Ну що ж, всім привіт, дорогі друзі, з вами знову я Mornat, і сьогодні ми продовжуємо нашу стару рубрику Pokémon GAIA. Ну і що ж я можу сказати, давно ми не записували цю рубрику, саме тому я вирішив її записати. А я вам обіцяв, що я цю гру пройду. Яким би, скажімо так, чином я би її не пройшов. Звичайно ж, чесним, дорогі друзі. Я підзабув прийоми своїх покемонів, тому давайте їх прямо зараз переглянемо. Так. Так, спершу у нас на черзі Talonflame. Він знає стальне крило, політ, вогнемет та вогняний розряд. Доволі непогані атаки. Інфернейп, наш стартовик, знає ближній бій, вогнемет, кулаки привида, точніше когті, і поріз. Далі у нас на черзі йде Амфарос, у якого є камнелом, Discharge, Rock Climb та кулак грому. Далі у нас Венозавр, у якого є Sleep Powder, Petal Dance, Growth і Struggle Bomb. Це дуже збалансовані атаки, так як у мене, я розказував в минулих відео про цю гру, є один план, як вигравати усіх покемонів саме цим покемоном. І це доволі прикольно. Ну і наш Айсі Глейсіон, який знає Hidden Power кам'яного типу, Dig земляного типу, це подкоп, Крижаний клик та Луч Аврори. Доволі сильна, до речі, спеціальна атака. Також у нас є Свіл, але про нього ми не будемо говорити, так як це не основний покемон в нашій команді. І ми його не будемо залишати назавжди. І по сюжетці нам прямо зараз треба в море, тому попливли. Що я можу ще сказати? По дорозі на пункт назначення нам попались деякі тренери, а також дикі покемони, яких я вигравав, а з дикими покемонами деякими просто втікав, так як не хотів сильно на них витрачати час. По дорозі я знайшов острівець, де я наткнувся на тренера, і перших двох покемонів було доволі легко виграти, але для третього я вирішив використати мега-еволюцію і виграти його так. На цьому острові я також знайшов цікавий ПКУ з ХП-апом. Тим самим я поплив далі до пункту назначення.
Ну а пункт назначення у нас був це острівець з гімом психічних типів. Також я по дорозі до покецентру поговорив з однією Томою, а також заробив новий прийом. Тим, що залутав золотий покелут. А прийом це Black Up. Доволі непоганий прийом, кажись, бойового типу, який я в майбутньому все одно навряд чи буду використовувати. Далі я просто взяв да й пішов у покецентр, щоб прохилити своїх покемонів. Але перед цим вирішив перевірити, чи є тут гім. І він тут був. Я пішов в покецентр і, звичайно, прохилив своїх покемонів. Після того я зайшов у гім, перебацав усіх допомічників гімлідера, а потім трошки погуляв і пішов у покецентр, щоб уже надрати дупу гімлідеру, скажімо так. Ну, а з гімлідером у мене особливих проблем, до речі, не було. Я вирішив першим поставити Інфернейпа, бо я знав усіх покемонів гімлідера. Окрім, до речі, одного, якого я взагалі не очікував. Так, до речі, цей гімлідер, кажись, із Канто, як він сказав, хоча я не особливо вірю. Скоріше він із Джото, ніж у Канто. І перший покемон це Ексатил, один із моїх нелюбимих покемонів. Я його, звичайно, кажись, одним ударом виграв за допомогою Shadow Claw. І так, я його не виграю. <laughs> Хоча це доволі ефективно. Він зробив помилку, що використовував Calm Mind, а не атакував, бо якби атакував, тоді б міг і виграти мене. Він, звичайно, прохилився, але я все одно його виграю. Альо. Добив я його доволі розповсюдженим прийомом, а саме вогнемет, що було доволі непоганим вибором. Ну ось перший покемон уже його откис, і тому чекаємо другого його покемона. Це був Метагрос, якого я якраз таки і не очікував. Бо це стальний і психічний тип, тим паче це, кажись, псевдолегендарний покемон, якщо я не помиляюся. Я, звичайно, використав вогнемет, надіявся на ваншот і не зря надіявся, бо я його ваншотнув.
Що мене доволі сильно обрадувало, і я обрадувався, коли побачив екзекутора. Я, звичайно, міг використати Cut, але це було б якось так собі, тому я використав вогнемет знову, бо це доволі ефективно було. Хоча поріз було б більш ефективно. Це я знаю точно. Ось і другий його покемон програв мені. Прокачався я до 46-го левела. І тут у нас є Слоубро. Слоубро — це дуже неприємний покемон, особливо в мега-еволюції. Він, кажись, першого покоління або другого. Я, звичайно, намагався з самого початку його усипити, щоб ну, повисити свої стати і потім його убити з одного удара. Але я промазав, на жаль. Добре, що він не атакував мене, а використовував Calm Mind. Звичайно, я спробував ще раз, і на цей раз я попав, що було дуже круто. А після цього я, як по старинці, використовував Growth, тим самим повишив свою атаку та спеціальну атаку. Ну, ось вам і ваншот. Я не думав, що я його ваншотну, так як це мега-еволюція, яка на 4 левела була більше, зараз вже на 3, бо ми прокачали Венозавра. Наступний покемон був Джинкс, це був останній покемон. Я вирішив вибрати Талонфлейма, щоб його прокачати. Я його вибрав, але не підозрював, що я його не ваншотну. Так, я, звісно же, Talonflame він не програв. Він вижив, і він навіть виграв Джинкса, але не ваншотом, що так собі. Йому понадобилось два удари. Ну і це доволі, до речі, непоганий результат. Я, звісно, надіявся на ваншот, але нічого страшного, все одно, зате виграли гімлідера доволі легко. Чому я теж обрадувався, дорогі друзі. Гімлідера виграли, покемонів прокачали, а тепер можна піти до того самого готелю, який був на цьому острівці. Так як я думаю, що там по любасу повинна бути сюжетка, дорогі друзі.
Але перед цим ми забрали ТМ-ку, значок, а також пішли до покецентру прохилити знову своїх покемонів. Бо це для них корисно, а також не сильно хотілося б ходити з покемонами, у яких мало ХП. Після цього я вирішив піти, до речі, до цього готелю і поговорити з тим бандитом, який там був. Він на мене напав, але я його на easy виграв, чесно кажучи. Ось вам і пруфи. <laughs> Я, звичайно, увійшов за бандитом. Там оказалося дуже багато бандитів. І тому під нашу бійку я вирішив поставити доволі непогану музику. Тому насолоджуйтесь і слухайте. Ну, ось ми і добралися до боса цих всіх бандитів та ворів. І зараз він визиває Експлауда, щоб на нас напасти. Але ми визиваємо Венозавра та мега еволюціонуємо, звичайно, використовуючи Sleep Powder. І попадаємо ми, до речі, з першого разу, чому я був доволі радий. Ну а після цього, звичайно, Growth декілька разів. А після цього, звичайно ж, використовуємо Petal Dance. За новим рівнем Венозавра поступив новий покемон ворога. Це був Нойверн, який випадково уніс мого Амфороса, і я визивав цього Венозавра і на easy його виграв. Ворог відступає, а той чел, у якого ми сражалися в номері, просипається. Він питає, що я тут роблю і що взагалі происходить. Я йому розказав всю історію, а точніше не я, а мій персонаж.
І після цього мій персонаж запитав, що це на столі. А він сказав, що це, коротше, дуже дорога штука, і за те, що ти, типу, хороший такий, я тобі її дам. Після цього я думав, а куди далі продвинеться сюжетка. Я вирішив вийти з готелю і подивитися, може, там щось буде. І слухайте, дорогі друзі, на здивування я був правий, там чекав мене Ілля, з яким ми сразилися. Я давно з ним не бився, але при цьому я його на легкі виграв. Так, знову. Він, звісно ж, не радий цьому, але нічого страшного. Зате ми пішли в дайвінг. Тим самим я заробив собі дайв, але перед цим прохилив покемонів. Підійшов до нього, він купив нам квитки, хоча мій персонаж сам хотів їх купити, але нічого страшного. І нам дали по дайву. Тим самим ми змогли плавати під водою. А дайв я міг вивчити тільки на одному покемоні і вивчив, а саме на Сіліо. Я вивчив цей прийом, а після цього погрузився у воду. Тим самим подивився, як там все під водою. І скажу чесно, Ілля був правий. Під водою тут красиво. Я трошки помандрував і вирішив визирнути на гору. Там я зустрів парочку, яку я виграв. Після цього я ще трошки поподорожував і знайшов острів. Цікавий острів. Поговорив з ученим, він нам дав доволі прикольний предмет, а після цього пішов по доріжці, щоб подивитися, що там. Там були, до речі, непогані супротивники і хілка. Точніше, дівчина, яка за перемогу над нею давала хілку. Після цього я ще зустрів тренера з Стеліксом, але я його виграв. Це не составило особого труда.
Коли я наткнувся на одне місто, я перед цим прохилив покемонів. І зрозумів, що в цьому місті якраз таки є ежерічний метеорний фестиваль. Клефері танцювала, у якій були, до речі, прикольні вушка. Танцювала, танцювала, але щось пішло не так, і Клефері куди-то телепортувалася. А куди — нікому не було відомо. Тут тренер цієї Клефері вирішив запропонувати йому допомогти. У мене вибору особого не було, почався землетрус, типа. Ну, я такий: ну чому би ні, давайте допоможу. Саме тому ми пішли до нього додому, і він мені показав книгу, де Клефері може бути, а саме в печерах, в яких ми вже були. Звичайно, я зразу ж пішов до тих печер, щоб відшукати ту Клефері, бо в майбутньому нам це пригодиться. А коли я вже зайшов в ту зону, я знайшов цю Клефері, і далі мені потрібно було виконати одне завдання. Це непомітно пробиратися до Клефері іншими шляхами, а не до її лиця. Тим самим, якщо я зроблю так декілька разів, я зможу повернутися з нею додому. І дивіться, як це все було. Ось я і прийшов додому. За повернення Клефері мені дали аж Master Ball, самий крутий покебол, який є тільки. З ним зрівняється тільки Паркбол з Піксельмону. І все. Ну що ж, дорогі друзі, на цьому все. Дякую вам за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на канал, якщо вам подобаються мої відео. Ось вам наостанок танець Клефері.